Чому європейські пенсіонери подорожують, а українські вимушені виживати на ці копійки? В Європі працює трьохрівнева пенсійна система, в Україні так само працює трьохрівнева пенсійна система. То чому ж так? Впевнений, що більшість з вас зараз кажуть, що в Європі майже немає корупції, на відміну від України. Це все так, але це ще не все. В Європі, на відміну від України, дуже розвинутий третій рівень пенсійної системи. Тобто європейці там вже давним-давно зрозуміли, що не треба ні на кого сподіватися, окрім себе. І вони, помимо солідарної пенсії, державної накопичувальної, користуються ще третім рівнем – це недержавне пенсійне забезпечення, тобто добровільні самостійні накопичення. І саме за рахунок добровільних накопичень вони там живуть багато. Загугліть в Вікіпедії. В Україні, на щастя, також це працює. І кожен українець може мати таку саму пенсію, як середньостатистичний європеєць. Як це зробити, як воно працює в Україні, нашій, на жаль, корумпованій державі, всі деталі я розповідаю на безкоштовних презентаціях, які проводжу в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі, а також в першому коментарі.